А далі про конфлікт через тварин з прифронтових територій. Майже три десятки собак з притулку не дають спокою місцевим у селі Мирча на Київщині. А врятованих від війни чотирилапих безхатьків у село привезла нова мешканка, зооволонтерка. Приймала саме собак, яких не брали в інших притулках, великих порід і складних характерів. Утім, місцеві, які потерпають від псів, просять тепер врятувати їх. Усі сторони конфлікту вислухала Інна Гуріненко.
Подрили там, вилізти назад не міг, тоді вже дерся на сітку, розривав вже як міг.
Пан Олександр показує, як латає паркан щоразу після набігу сусідських собак.
Порвали, це вже я залатав. Розкопали, порвали все наглухо. Там ондо, туди залазили, це вже за... я ото трохи там позабивав.
А одного разу сусідські пси вскочили в курник і роздерли несушок.
Ці собаки бігають по селі, кусають людей, накидаються на дітей. У мене двадцять шостого лютого поїли тринадцять курей за сорок хвилин. Повністю кури всі були подушені.
Клопіт пані Марина має від притулку собак. У вересні минулого року його організувала нова власниця сусідньої садиби Марія.
Майже всі е, тварини з прифронтових зон евакуйовані U A Animals, дванадцять вартових. Вони всі привозили, вони бачили, куди вони привозять, е, бачили, в які умови вони привозять. Було там реально сорок. Я поприлаштовувала, повіддавала по іншим притулкам. Залишились е, дворняги, які нікому не потрібні, і е, собаки, які з складним характером.
Пані Ірина судилася з притулком, коли два великих пса вскочили до неї у двір і роздерли кота.
Мій кіт був вдома. Забігли собаки в двір, схватили того кота на порозі і отако дві собаки роздерли. І це ж був суд.
Прокуратура зреагувала, подали документи на суд, дали їй тисячу сімсот штрафу і шістсот гривень е, судовий збір. Цього теж дядька кота розірвали на городі.
У мене дитя ходить в школу, відкриваємо фіртку, вони всі під забором. Вони всі в дворі.
То не тільки під забором, і в провулку ходять усе.
Кругом, да.
В провулку, на городах везде.
Ось вуличкою пройти не можна.
Я хожу в школу, вони валяються під забором, бо нельзя вийти, бо вони здорові.
З двора виганяли, собак виганяв. Через забор перепригують.
Собаками зооволонтерка займається з десяток років. Каже, вміє працювати з агресивними тваринами. Спершу Марія тримала притулок у Києві, але місця бракувало, тож придивилася до будинку з двором в селі, де попередня господарка теж розводила собак.
Мені господарка сказала, що тут утримувались алабаї, що сусіди звикли, що все ок.
Сусіди заперечують.
Ну вони оцих маленьких, і в їх собаки були в вольєрах, в їх вони не було такого.
Ну, чесно, я не знала, що буде така ситуація, але я вже заїхала з своїми, які в мене були на перетримці.
Ми зверталися у, у сільську раду до цього, до голови сільської ради, писали е, заяву групову. Я збирала підписи по селі, було п'ятдесят підписів.
Мені дали відповідь, що вами з вашими собаками, їхніми собаками повинен займатися благоустрій. Так, що ми ще пис... ми зверталися, в мене було шість тільки звернень у поліцію. Приїжджали, заяви забирали в мене і знову уїжджали, і толку не було.
Саме вже через скарги односельчан староста дізналася про проблему з притулком для собак. Пояснює, погодження на розміщення такої кількості тварин поруч з хатами і школою не давала.
Коли люди купують будинки, вони в нотаріуси все це оформляють і е, на місце у старостинські округи вони навіть не звертаються. По закону притулки для тварин мають бути розташовані від населеного пункту, від першого будинку, да, в населеному пункті мінімум за триста метрів. В Бородянській громаді не затверджені правила утримання домашніх тварин, ми не користуємося загальнодержавними.
Собаки не винні, просимо всіх людей, просимо всю Україну. Поможіть нам тут спокійно жити.
Щоб владнати конфлікт між місцевими, староста шукає, куди можна перевести собак. Накинула оком на покинуту овечу ферму за селом. Марії пропозиція припала до душі.
Будемо якось домовляти, чи під викуп, чи під оренду, щоб нам давали ту, ту територію.
Приміщення ферми нині пустують, ворота на замку. Саме сюди староста села пропонує перевести три десятка тварин, але для цього треба зв'язатися із власником. А його у селі не бачили після звільнення Київщини у двадцять другому році. Тож поки що ситуація із притулком для тварин лишається невирішеною. Інна Горіненко, Віктор Зеленков, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.